Ось так забрався на величезну гору, на оглядовий майданчик. І тут навіть авто їздять. Ой, ну мені дуже спекотно, дуже не вистачає повітря. Тому що був дуже складний підйом своїми ніжками. <laughs> Зараз знайду цікаву цистерну, в якою буду кидати свій пошуковий магніт. І буде цікаво, що там знаходиться. Один з них я знайшов, але він пустий, сухий. І тут теж сухо. І десь тут повинен ще один бути. Але я точно не знаю. Так, є. Ага. А, на жаль. На жаль, сюди покидати не вийде, тому що він, бачите, трохи, трохи сухий. Сантиметрів п'ять води і все остальне завалено брудом, землею. Добре, будемо двигатися далі. Відганяю комарів. <laughs> Багато літає. А тут бачу, що хтось рився, копав, копав, якісь копачі були тут. Що знаходив, напевно. Так, я побіжав, тому що дуже багато комарів. Є ще один злив. Я подивився по мапі і знайшов ще одну дамбу таку, на котрій я був раніше. І треба спробувати тут щось закинути. Можливо, щось зможу піймати цікавого. Зараз буду пробувати. Так, ну що, добре прив'язавши, треба кинути магніта далеко. Так, що там? Ну, як завжди, є кришка від якогось пива та нічого. Кидаємо далі. Опа! Металевим і все. Так, а що у нас? Щось там є? Чи нема? Щось примагнитилось. А що тут таке є? Ага, бруд. Звичайний металевий бруд. Кинути. Добре, кинемо сюди. Подивимося, що тут є. І пойдемо туди, на той, де багато було монет. Спробуємо ще раз там щось половити. Жесть. Хач.
Ох, красавчик какой. Угу. Зовсім нічого. Тоді кидаємо ще раз. Я все спробував, що зміг. Ага. Один п'ятачок є. П'ятачок дві тисячі п'ятнадцятого року. Добре. І одна кришка є. Тоді кинемо ще от сюди. І, напевно, на цьому ця локація буде для мене повністю ізбита. Тому що я все достав, <laughs> все, що міг.